Хто хотів скрін? Молочна. А є ще така, дівчатка, до речі, беру червону. Так, все, тоді, значить, все, червоних більше нема. Червоних більше нема. Робіть скрін на червону, Тетянка. Все, червоні продані всі, дівчатка. Червоні продані. Тільки поставте мені плюсик, будь ласка, Тетянка. Вартість клітинки 1300. Зараз показую біжеву. Зараз. Дівчата, класнюче. Теді рукавчик, хутро знімається. Хто хоче, є. Все, червоних більше не показую, бо їх немає. Червоних більше немає. Так, біжеву. Біжеву. Дивіться, на мені колір молочний, ну, молочно-білий. Беру клітинку на 140. Зараз чекайте, бо я вже запуталась. Так, робіть, хто біжеву на скрін. Ту, що ви міряли зелену. Так, зараз, зараз. Так, робіть клітиночку. Ця, що більша. Це хто? Міла, робіть клітиночку скрін. І дівчинка, яка вище писала біжеву, Тедік. Тільки поставте мені плюсики, що ви зробили, і я зараз дам на скрін зелену. Юзер, зелену, ту, що я за 1400. Яка це за 1400? А, та Тедік. Тедік. Так, Мілочка зробила скрін. Ну, я думаю, друга дівчинка теж зробила. Ой. Так, ось цю, напевно, що дам. Да. Альончик, трошки пізніше, добре? Вже до мене всі приходять. Так, беру біж. Все, чекайте, давайте я її теж одягну, щоб ви бачили її, яка вона. І зелену, напевно, що ось цю зараз покажу. Клітинка, да, клітинка є, ось така. Є біжева ще, дівчата, є біжева. Так, ось така, дівчатка, теж з хутром. Робіть скрін. Які ще є клітинки? Зараз буду показувати, дівчата, не встигаю все. Зелена альпака з капюшоном. Це, напевно, що ось ця. Да? Добрий день, ціна 1400. Це, напевно, що ось ця. Бо є ще, дівчатка, цей колір смарагдовий такий. Можна платити.